Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Любителі винограду, хто підписаний на мій канал, виникла така потреба зняти відео і відповісти на деякі питання, які мені часто задають. Вайбери пишуть, по телефону дзвонять і просто на словах роз'яснити людям і розказати, як і що я роблю своїми кущами, важко, тому є потреба зняти ось таке відео. Перше відео про прищепи. Зараз люди замовляють чубуки багато. Чубуки є різних діаметрів. Є чубуки, які йдуть для посадки, так, є які чубуки йдуть на прищепи. Якщо ви хочете чубук взяти для того, щоб його посадити зараз осінню, чи навіть весною вирости собі в хаті, вам вартує брати такі чубучки товщі. Бачите, який діаметр тут є. Якщо ви хочете чубуки брати для прищепи, для прищепи йдуть по діаметру тонші. Бачите, ну такі до п'яти міліметрів, ну максимум шість-сім міліметрів. Тому що вам прищепити отакий, якщо ви візьмете отаку бруньку товсту, майже як мій палець, так, її буде важко. Тому зразу можете оприділятися, для чого ви берете свої чубуки. Слідуюче питання – це як і коли прищіплювати виноград. Значить, дивіться, я цієї весни робив відео, пробував експеримент такий зробити, робити прищепу чорним чорне. Що це означає? Ось таку чорну визрівшу бруньку я прищіплював таку саму визрівшу чорну минулорічну лозу. Результат експерименту невдалий був, мені не вдалося, забувся якось я зняти те відео. З десяти прищеп дві прищепи вижило, і то вони були бідовенькі, погано приросли, погано розвинулися, я їх просто тупо повирізав і повикидав. Тому я рекомендую робити прищепи або чорним в зелене, або зеленим в зелене. Що це означає? Дивіться, у вас кущ цього року буде зараз схований, прихований в землю, закопаний чи вкритий, як ви вкриваєте кожного свої методи. І слідуючої весни, ось на цьому, на цих пагонах з кожної бруньки почнуть рости нові пагони. І от ці нові пагони в зелені, які виростуть у вас до кінця травня приблизно, від пів метра і більше до метра можуть вирости. От в цей зелений пагон ви будете робити прищеп. Але, щоб знати, яку прищепу робити і коли, вам треба цей кущ приготувати вже зараз осінню. Я зараз покажу, як я це роблю. Так, ті кущі, які я вже приготував, я їх позакопав, але покажу на прикладі ось цього куща. Я думаю, зрозумієте мене. Оце був кущ, який я в минулому році весною перещіплював.
Минулому році весною я перещіплював яким чином? Дивіться, позаминулої осені я залишав ось такі ось пагони, бачите, до якої довжини, щоб він був доставав до першого дроту. Так же ж так само там, і там, і там. У мене червоними стрічками помічені місця прищеп, тому не дивуйтеся. Чому я так роблю? Щоб зразу, як я зробив, оці прищепи я вже робив цього року. І бачите, от на цьому старому рукаві я залишив був ось такий пагінець. На ньому було раз, два, три, чотири бруньки було. Цієї весни він пішов в мене в ріст. Да, він був довгий, десь, мабуть, до метра виріс. Ось в цьому місці я його розрізав і в розщеп зробив прищепу. Бачите? Зробив прищепу. Відео про прищепи в мене є. І ось ця прищепа в мене в цьому році визріла, і я залишив тут шість бруньок. І зараз я його сховаю, прикопаю, а на слідуючу весну я його прив'яжу на перший дріт, і він вже буде в мене повністю плодоносити. Повністю. Також от на тих кущах, на тих рукавах, подивіться, так само. Це минулорічна прищепа, вон вона помічена, да? І вже в цьому році, це те, що буде на цьому рукаві на слідуючий рік. В цьому році він вже плодоносив. Оцю тут був довгенький рукавчик такий, я його просто відрізав вже на осінь, як віднормував, залишив два пагони на ньому. Цьогорічні вони були з плодами, з гронами. І їх було багато тут, десь було шість чи вісім, я вже точно не пам'ятаю. Так само ж на цьому рукавчику, також і на цьому рукавчику, і також на цьому рукавчику. Бачите, як я залишав. І ще один варіант покажу ще на слідуючому кущі. Ось тут мене питали, якщо від голови куща, наприклад, пішов пагін. Це був в минулому році в мене пагін пішов. Я його на зиму він не визрів, бо поганий, одрізав ось на таку довжину, більше він не пішов. Ось цієї весни з нього пішли два пагонці, бачите, один пагонець пішов і другий пагонець пішов. І я їх так само обрізав, от, ну цей на шість бруньок обрізав. І ось тут робив прищепу в цьому році. Тут зробив прищепу тут. І тут ті рукавчики повизрівали, бачите вони, повизрівали. І вже на слідуючий рік, я їх зараз прикопаю, на слідуючий рік я їх достаю і ложу на першу, на перший дріт, і вони вже в мене будуть повноцінними, плодоносними рукавами. І також з того боку. Не завжди виходить так, як хочеться, наприклад, ось ця прищепа. Ну, визріла зовсім погано. Ну, зовсім погано. Ну, одна-дві бруньки є, і то не, не зрозуміло, чи вони будуть визрівші, чи ні. Ну, я на всяк випадок їх прикопаю, буду бачити. І такий варіант може бути. Також я прищепи робив, думаю, видно добре буде. Прямо від голови куща пагони робив прищепи. Але вони на відстані до першого дроту, певне, перший дріт тут йде десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят від землі, були довгі. Тому перший рік цей пагін поки розвивався, це була прищепа два роки тому. Тут одна прищепа, тут друга прищепа, тут третя. Видно, що плівочка позалишалися, де були зроблені прищепи. Такий варіант теж проходить, але він довше розвивається. І вже це в мене як повноцінний кущ оновлений. Коріння там старого куща йде. Якщо ви хочете знову вернутися до старого, можна це, ту прищепу відрізати, він від голови куща відіб'є нові пагони, і це буде знов повернеться старий кущ. Або цей новий, якщо перещепили, це вже у вас новий сорт, так як і в мене, перещеплений новий сорт. Цього року я також ще пробую такий варіант. Оце кущ в мене. Бачите, який діаметр. Я його обрізав повністю, не залишав ніяких рукавчиків, тому що тут рукава були вже дуже довгі, довгі, до півтора метри. І від голови куща він нічого не відбивав мене ні в минулому році, ні в цьому році. І я вирішив не чекати, тому що поруч є кущі, які будуть заміщати його поки. Вже на слідуючу весну з цього куща він відіб'є пагони, я на нього щось прищеплю. Також ще один кущ покажу з цього боку. Це моя колишня любима кодрянка. Бачите, які вони? Товсті рукава були вже в діаметрі щось сім-вісім сантиметрів. Рукава були дуже довгі в мене такі. І з голови куща він ніяк нічого не відбивав. Я його обрізав повністю. Можна його або викорчувати, посадити новий кущ, але в нього потужна коренева система. Я надіюсь, що слідуючої весни від голови куща підуть нові пагони, і я щось буду прищіплювати на нього. Ось так, як робив на цьому кущі. Бачите, ну це був... Ось він з голови куща повідбивав пагони. Це старий був пагон, я його відрізав. А ось цей цьогорічний пагон від голови куща пішов, і я на ньому зробив прищепу. От. Також он пагон пішов. Он показує, пагон пішов, і я на нього зробив прищепу, і та прищепа он визріла.
І буде вже новий, новий сорт тут рости. З цього боку також зробив прищепу. А це от старий рукав від куща. Він довгий, дивіться, який, да? Довгий, загнутий в мене. Ну я все рівно, щоб нагрузити цей кущ, щоб не залишати, на такій довжині також зробив прищепи. І вони досить непогано прижилися, повизрівали довгі по півтора метра. Я зараз буду їх вкривати, я ще, звісно, їх трошки вкорочу, десь метр залишу. Ну, шість-вісім бруньок. І на слідуючий рік я їх буду доставати з землі і ложити на перший дріт. Один пагін в одну сторону, другий пагін в другу сторону на дріт. І це вже буде оновлений кущ з новим сортом. Ну ось таке, надіюсь, що я по прищепах тих розказав більш-менш зрозуміло. Також часто запитують мене ще, як найкраще зберігати свої чубуки, живці до весни. Яким варіантом. У мене є такі відео в ютубі на моїх каналах. Я вже кілька разів показував, але люди не дивляться минулі відео і тому не знають і запитують. Таких порад є багато. Найкраще зберігання. Минулі роки я зберігав. Якщо нарізав лозу, ось таку, наприклад, я її просто закопував в землю на глибину приблизно тридцять сантиметрів, мішком прикривав, не замотував, а просто зверху мішком там з муки чи з цукру прикрив, засипав землею і на початку березня я їх доставав, брав в хату там, нарізав чубуки і робив з них вегетуючі саджанці, або їх ховав в холодильник. А в холодильник їх замотував, наприклад, от три бруньки є, замотував харчовою плівкою кілька шарів, вологою тряпочкою зверху в пакетик поліетиленовий і на нижню полицю холодильника ложив до кінця травня, вони в мене там зберігалися. Ось такі варіанти методу збереження. Лоза, яка в мене нарізана, я зараз покажу. Ось лоза, яку я понарізав, підписана вся, стоїть в відрах з водою. Водички там до десяти сантиметрів, не більше. І ця лоза буде в мене на днях, я її сховаю в підвал. Тут температура невисока, шість градусів, це холодне приміщення. І ті всі чубуки в мене будуть зберігатися в підвалі. В підвалі зимою в мене температура дуже підходяща, там до п'яти градусів не вище, від двох до п'яти градусів. І з цих чубуків, з тих лоз, що я зберігаю, я нарізаю і для своєї шкілки висаджую саджанці, і для тих людей, хто замовляє і собі хоче чи на прищепу, чи висадити саджанці. Ну ось, надіюсь, відповів на такі питання. Якщо комусь щось не зрозуміло, ще запитуйте в коментарях, буду старатися відповідати.
Що ж, до слідуючого сезону. Надіюсь, ми його зустрінемо з нашою перемогою. Віримо в нашу Україну, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна обов'язково. Усім бувайте!